Позиція фракції «Єдиного центру» озвучувалась на кожній спробі зібрати сесію. Ми, звичайно, за прийняття бюджету і те, що ми з'являлися кожен раз в повному складі, ну, за виключенням тих, хто хворів чи був відряджені, це свідчення того, що ми за те, щоб прийняти бюджет. І знаєте, зараз коментувати, наскільки він нам потрібний, цей бюджет, уже, напевно, і пізно, тому що вже і місяців пройшло багато. Кардинальні питання і розвитку області, хоча, знову ж таки, працює дійсно і нам, представників районів, які отут багато присутні, серед депутатів, знаєте, по великому рахунку ми свої бюджети маємо, ми працюємо вже над виконанням того бюджету і видаткової, і дохідної частини, але все-таки дуже багато питань, і навіть таке елементарне питання, я вам хочу сказати, сьогодні мій колега, вчитель, попав в тернопільську лікарню з діагнозом, йому висіяли штамп грипу H1N1. Я думаю, мене підтримали, тому що там на межі життя і смерті, молодий зовсім чоловік, я навіть не можу використати ту свою депутатську допомогу, яку я могла б. Ми, звичайно, пішли іншими шляхами, але я думаю, що кожен з вас стикається навіть із цим питанням, тому що люди вже за роки звикли до цих наших допомог. Але я думаю все-таки, що ми вже знайшли те порозуміння, і зараз після дзвінка я згідна з самого початку, що депутати повинні бути введені. Це воля громадян. І голова обласної ради теж це воля нашого депутатського корпусу. Я, наприклад, завжди, я думаю, що ніколи не чули від мене такої думки, тим більше і наших троє депутатів ми теж чекаємо, тому що вони теж будуть представляти позицію наших виборців. Тому однозначно, якщо компроміс досягнутий, то я ще другий раз не виходити на цю трибуну, хочу попросити, якщо ми все-таки приступимо до прийняття бюджету, а я надіюсь, що ми сьогодні приїдемо додому і скажемо, так, ми це зробили.